Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо пісні пирожки з капустою та з картоплею. Такі пиріжки готуються дуже швидко на дріжджовому тісті і вони довго не черствіють. Тому почнемо. Для пиріжків нам потрібна вода, олія, дріжджі, сіль, цукор та борошно. В миску виливаємо теплу воду. Вода повинна бути температури тіла. Додаємо сюди сіль, цукор та дріжджі. Я використовую живі, але їх, звичайно, можна замінити на сухі. І також сюди вливаємо олію і все добре перемішуємо. Далі частинами всипаємо борошно і замішуємо тісто. Я спочатку тісто вимішую вінчиком, а вже потім вимішую тісто декілька хвилин руками. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ось таке м'якеньке та еластичне тісто повинно вийти. Воно може ще трішки липнути до рук, але борошна більше не додавайте. Накриваємо його і залишаємо в теплому місці приблизно на 40 хвилин. І ось як у мене підросло тісто за 40 хвилин. До речі, тісто я ставлю у включену духовку з лампочкою і також туди ставлю кружку з окропом. Так тісто виростає набагато швидше. Коли тісто підросло, присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто, трішки його обминаємо і починаємо розкатувати в пласт товщиною приблизно 3-4 мм. Коли розкатали тісто до потрібної товщини, беремо вирубку або стакан також чудово тут підійде, і вирізаємо кружечки потрібного нам діаметру. Я вирізаю ось такою вирубкою, діаметр її 10 см. Далі на кожний шматочок тіста викладаємо начинку. У мене це звичайна тушкована капуста пісна і товчена картошка також пісна. В принципі, начинку можете брати на свій смак. Також тут і підійде і солодка начинка для цього тіста. Коли виклали всю начинку, тепер защіплюємо краї і формуємо пиріжки. Я спочатку все ось так добре защіплю, як вареник, а потім роблю ось такі завітушки. І ось такий красивий пиріжок виходить. І таким же способом формую всі остальні пиріжки.
Викладаю всі пиріжки на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. Накриваю і залишаю ще приблизно на 15 хвилин, щоб вони трішки підросли. Після чого змащую їх крепким чорним чаєм. І відправляємо пиріжки в розігріту духовку до 180 градусів, випікаються вони приблизно 15-20 хвилин. Но ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Випікаємо їх до ось такого красивого рум'яного кольору. Ці пиріжки виходять дуже м'якими, пухкими та дуже смачними, і вони довго не черствіють. Усім смачного та до нових рецептів!